Так. Джоше! Джоше! Я одинадцять років нічого не чула від Джоша.
Може, час спробувати щось нове? Як тобі додаток, у якому я тебе зареєструвала?
Я інспекторка Кет Донован. Ми просимо надати будь-яку інформацію стосовно зникнення Ріші Магарі.
Моя мама зникла. Тільки ви можете її знайти.
Ми просимо відгукнутися всіх, кому щось відомо.
Вона сказала, що їде у подорож зі своїм хлопцем. Ось той, з ким вона поїхала.
Допоможи мені знайти Джоша. Я завжди думала, що він утік через вбивство мого батька.
В інтернеті не лишилося навіть його сліду.
Цей Джош небезпечний.
Брендане! Стій! Поліція! Допоможеш з пошуками?
Може, настав час розкрити всі таємниці?
Якщо не припиниш, зруйнуєш собі кар'єру. Я не прошу, а кажу тобі. Тебе відсторонено.
Джош віддав усе заради тебе. Відпусти, Кет.
Ти, як і всі решта, мені брехала!
Тобі не дізнатися правду.
Зупинися!
Я не знаю, яку правду ти дізнаєшся, але упевнена, вона тобі не сподобається.
And I miss you.